Володимир, був один цікавий момент в житті, як я з вами познайомився, і наша розмова розпочалася, я навіть не знав, яку ви мали посаду, чим ви в житті займалися, але ми почали говорити про нашого Господа Бога, який нас врятував з цього світу. І ми мали момент свідчень, я свої свідчення говорив, ви свої свідчення говорили. І ми таки мали обмін, і, як можна сказати, нам цікаво стало від розмови. І вже як потім мені сказали, що ви були начальником департаменту медицини в Тернопільській області, і я зрозумів, що щось Бог робив у вас, в вашому житті вже як в подальших цих розмовах наших. І час від часу ми так зустрічаємося, і я би хотів ще раз нагадатися щось, як у вас було, ще раз з вами поговорити. Але самий цікавий момент, коли в житті людини відбувається, це коли вона зустрічається з Богом. Слово Боже говорить, що ціле небо радіє. Ми можемо собі тільки уявити, як там ангели крильми тріпочуть, тішаться, що ще один грішник покаявся. І ми це твердо визнаємо перед Богом, що ми є грішні люди, але тільки через Його святість ми можемо наблизитись до Нього, через Сина Ісуса Христа. І я хотів би ще раз вас запитатися, як у вас відбувся цей момент покаяння, як ви Бога відшукали, чи Писання каже, Писання каже, що Він нас знаходить і приводить до Ісуса Христа. Як у вас це відбулося?
Ну, Міш Петро, я е, жив такі, виріс в християнській сім'ї, і у нас бабця, вона була така глибоко віруюча людина. От, і принцип такий християнства, він був, скажімо так, притаманний для нашої родини, тому що <clears throat> ми відвідували церкву, ми відвідували служіння. Не було такого дня, щоб ми, наприклад, зранку там не, не могли не помолитися, чи вечором, коли лягали спати, не молилися. Тому ми знали, хто, що є Бог, що є, значить, щось вище від, від такого земного. От, і <clears throat> в нас також, там, де я родився, в моєму селі, зразу буквально за моєю хатою, за городом, був будинок молитви.
А яке це село було?
Це село Кобилля Збаразького району.
Ага.
В селі цей будинок молитви, він був єдиний, напевно, що в окрузі <clears throat> на той час, бо зараз є майже в кожному селі будинки молитви, є багато церков. От, і тоді в неділю збиралося дуже багато людей. Ну і дитина цікавився, хто, що, всі говорили, що це штунди, це якісь... Це бабця завжди говорила, що це особливий народ, що це дуже богобійний народ, це люди, які бояться Бога, які служать Богові.
Це ж бабця була з ними знайома.
От. Бабця з ними знайома, тому що це було зразу у нас по сусідстві, ну і в нас багато було і віруючих християн, які е, жили безпосередньо, які жили в селі.
Ага.
Е, і десь від того я, ну, почав цікавитися. Е, потім е, Я це медичне училище, після медичного училища армія. В армії зустрів я хлопців-протестантів, які багато мені свідкували, говорили. Пам'ятаю хлопчину з Ростова, який мені розказував про те, що Бог робить чудеса, Бог може багато чого зробити. І воно десь Бог змінює, ну, торкався серця.
Десь так потрошку сіяв ваше серце.
Потрошки сіяв, так. І коли я вже після армії поступив в медичний, Тернопільський медичний інститут, от, тоді ми вже тоді, я тоді, ну, цікавився, що десь не, не все в житті основне, скажімо так, тільки навчання і, чи робота, а щось десь торкався вже тоді мене Бог, і е, я е, почав відвідувати церкву. Один раз я пішов на служіння, і це я, я пам'ятаю, можу там згадати одну історію, такий мій один хороший колега, такий Петро, і він зараз пастором в церкві, він служитель церкви, Петро Сельський, і ми з ним разом сиділи за обідом, говорили про те, там, про різні віросповідання.
Це хтось запросив вас.
Я казав, що мені дуже подобаються протестанти.
Угу.
От, і він каже, мені православні. І один раз ми пішли з ним на служіння, це, я пам'ятаю, було весною. Ми пішли на служіння, це був <clears throat> будинок залізничників, церква «Світло для світу».
Угу.
І мені дуже сподобалася проповідь. Я побачив, що не тільки, <clears throat> що є, я, я почав <clears throat> чути і розуміти взагалі, де, де проповідувалося Слово Боже, де можна було зрозуміти, що в Біблії написано, і де було роз'яснення відповідно також.
Є така глибина.
Люди молилися за потреби. От, я один раз пішов на служіння, потім десь якийсь час прийшов, другий раз пішов на служіння. От, разом з ними пару раз пішли на служіння. Тоді вже, я пам'ятаю, восени, коли ми <clears throat> прийшли, приїхали першого вересня на навчання, то Петро сказав, що він прийняв вже водне хрещення, святе по вірі водне хрещення, покаявся, прийняв Ісуса Христа. От. І дуже такий, ну, скажімо, для мене великий вклад в моє покаяння, якщо так можна сказати. Є мій такий хороший також друг Толік Телеяк, він зараз також пастор церкви, він вчитель, євангелист. Багато чого приходив до нас в сім'ю, розказував, свідчив, говорив. От. І так сталося, що я зрозумів, що треба радикально змінювати життя.
Подали такий добрий приклад, і у вас визвалася така ревність по Богу.
Так, так, така ревність. І я, я пам'ятаю, що це було дев'яносто восьмий рік, якраз я вже закінчив медінститут, і ми прийняли Ісуса Христа, покаявся в своїх гріхах, прийняв святе по вірі водне хрещення разом з дружиною.
Угу.
І Отак сталося.
І, і так до цього часу ви є з Господом.
<clears throat> Так, до цього часу.
Е, Володимир, ще скажіть людям тим, які кажуть, що ми без Бога можемо то, то, то зробити. І е, ми знаємо, так говорили в Радянському Союзі партійні, казали, ми без Бога то, то, то можемо зробити, і Союз розпався. Е, але якраз про тих, що казали, що ви нічого не можете, і Бог їх підняв. І ми бачимо навіть на вашому житті, що коли до Бога прийшли, Бог вас реалізував і, і в політиці, і в медицині побачили Боже ведення. Що ви можете сказати таким людям, що так говорять?
<clears throat> Ну, е, загалом, е, якщо людина е, віруюча, людина, яка е, прийняла Ісуса Христа, яка е, вірить в те, що Він прийшов на землю, це Син Божий, який прийшов на землю врятувати світ, так? <clears throat> Людина, яка прийняла святе повірування хрещення, християнин, який <clears throat> е, служить Богові, от, від нього дуже хоро, ну, в нього є, ми, ми бачимо плоди таких людей. Е, це благословена сім'я, е, це благословена робота, це благословені, благословені всі його задуми. Я не можу сказати про те, що всі християни будуть, наприклад, там, ну, керівниками якихось великих підприємств, так чи ні? <clears throat> Але людина, яка живе з Богом, її кожного дня супроводжує Бог. Який плюс особисто в мене? Бог мені дає мир в серце, і Він дає мені надію. Дає надію в те, що завтра, сьогодні і вчора Він зі мною, в будь-якій ситуації, яка би не була. Які би не були там ситуації навколо мене, які би не виникали ситуації в моїй сім'ї, на моїй роботі, десь навколо оточують людей, які навколо людей, які нас, мене оточують, чи ситуації в країні, коли з тобою Бог, ти, я знаю точно, що це є, це моя опора, це моя надія, це е, все, що би я, що я думаю, це його, е, це його думки, це його, е, е, це все те, що він хоче зробити в моєму житті, в моїй сім'ї, в моїй родині. От, це ті плани, які <clears throat> він хоче втілити. Тобто, коли я живу з ним, це, це просто це класно.
То так як батько, батько з сином.
<clears throat> Це як батько син, це дуже класно. Це, це ти, <clears throat> це ти, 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 ти пробудився зранку, і ти знаєш, що батько тобі допомагає. То так, як, знаєте, як, як маленька дитинка, яка народилася, от етапи, так само християнина, коли він ще маленький, йому там допомагає батько, чи як маленьку дитину підтримує там за ручку, з часом людина росте, щось її там, <clears throat> значить, вона вчиться, вона вже стає дорослою. От, і в житті Без Бога можна багато чого робити. То так, як написано в Біблії, є таке місце, де е, людина, яка будує на піску, і людина, коли будує на серйозному фундаменту, на камені.
Угу. На камені.
От, коли є серйозний фундамент і коли є фундамент з піску, той розвалиться, а той буде нормально триматися.
І ще плюс буде вічність.
Так, і, звичайно, що саме кінець, ми не знаємо, кого чекає, що чекає, коли чекає. Тому що, якщо взяти, є такий я приклад, можливо, скажу, є такий великий, е, значить, е, клубок ниток, то наше життя, то там такі міліметри маленькі. А оце вічність, це вічність, яку далі Бог приготував для нас, це класне життя з Ісусом Христом, жити разом з Ним, з Богом, там на небесах. Звичайно, це, це класно.
Це так, амінь, сильно. Ще таке, як, як ви можете себе проаналізувати, от навіть своє життя без Бога, як ви ставились до людей, як ви почали любити людей, коли Бог, з Богом зустрілися? От все одно в житті щось аналізували, зважували. Як це відбувається?
Петро, я до сьогоднішнього дня хочу ще більше людей любити, але я всіх не люблю, так, як я як би хотілося любити.
Mm.
От. Але дійсно Бог, <clears throat> ну, зовсім інакші принципи. Я раніше думав про те, що, значить, це таке життя, жити, веселитися, <clears throat> значить, жити в своє задоволення і так далі. І коли побачив, що все ж таки десь треба щось міняти, бо тому що е, до чого воно йде, оте все, оті всі е, е, значить, е, гульки, танці. Я тоді був, я був музикант, весільний музикант, так, заводіла компанії.
Заводіло.
От. <clears throat> І коли я тільки, я пам'ятаю, як сьогодні, як я покаявся, от, <clears throat> як я не міг кинути, і для мене була основна проблема кинути курити. Я, я дуже, я багато курив, я майже двадцять років курив. <clears throat> От, я пам'ятаю, я кидаю сигарету, кажу, все, Боже, від сьогоднішнього дня я покаявся, кинув курити. <clears throat> І це взагалі життя радикально змінилося. Я, я пам'ятаю, в мене такий приклад, я, можливо, він наскільки в мене такий один є хороший колега, він взагалі не, не говорить поганих слів. І після того, як я покаявся, в мене вуха відкрилися, я почув, що люди, які для мене були такі, що вони там були хороші, тобто вони там не, не, не говорили поганих слів, я почув, що він дуже часто вживає нехороші слова.
Угу.
Хоча до того часу це взагалі для мене був приклад, норма була, приклад, це для зв'язки слів він там говорив різні слова і так далі.
Було нор- норма була.
О, і після того всього, ну, радикально все помінялося. Помінялися відносини, е, помінялися відносини між дружиною. Е, вона для мене і так була дорога, і є дорога, а це була, появилася інша зовсім любов. Оце я говорю про те, що е, ну, це якісь такі особливі відносини стали, такі, що у нас, е, ну, я навіть так не можу їх передати, я, я, як це, і ті, ті відчуття такі. От, у нас з'явилися інакші відносини до батьків, у нас з'явилися інакші відносини до роботи. Тому що коли ти робиш як для Ісуса, одне питання, а коли ти робиш просто, щоб ти, наприклад, побув там до такої там години і пішов. Це зовсім різні речі.
Від, відбути різні речі.
Та. Я не кажу, що, ну, я не можу сказати, що там я був такий там ангел, скажімо так, тому що Бог, він формує людину. Я, я вчився, <clears throat> я...
Ну і процес, до, до, до цього часу йде формування.
Та був процес, що не робиш, так. О, і це радикально все поміняло. Підходи до, до грошей, підходи до хороших речей, підходи цей. Хоча я кажу, що да, мені подобається, наприклад, я, мені дуже подобається техніка, я люблю е, хороші машини. От, е, мені, мені подобається просто робити роботу, як, наприклад, е, там, я люблю ремонтувати машини. От, це, це, мені, це мої хобі. О, але багато чого змінилося, дуже багато чого помінялося. Помінялися круг колег. Я колись думав собі, що ніколи не можу, думаю, я, я сам музикант, мені подобалися хороші такі пісні, такі світські. От, і я думаю, ну немає, думаю, як ж будуть, я буду слухати такі там псалмоспіви, як, як це це. Але так Бог дав, що зараз наскільки християнських класних пісень є, які хочеш, поп, рок, е, е, камерна музика, що тільки душа бажає, ти вибирай просто класних пісень, таких духовних пісень, які є, є пісні, які це, ну, дуже-дуже багато чого такого, яке мені зараз, і пісень, які мені подобаються, і різних творів і так далі. От, і зараз ти вільно собі можеш слухати, тобто тобі нічого не, не мішає. Я думав, як я, наприклад, можу, я взагалі був там заводило, як правило, в компаніях, от, і коли, наприклад, там всі випили, там випили трошки алкоголь, вже зовсім міняється ситуація. І повірте, я був в дуже багатьох різних компаніях, де був, сидів за одним столом з прем'єрами, колишніми прем'єрами, ну не теперішніми, але люди, які були на високих посадах, міністрами. От, я не вживав алкоголь. І всі сказали, що да, це от Володимир, він, він не вживає алкоголь, він протестант. І всі нормально почували себе в тій компанії, я міг, я себе почував нормально, і, і всі нормально це сприймали, і ніхто не обіжався про те, що я там вживаю чи не вживаю. І я Відчував, що в компаніях, де люди не п'ють, можна краще провести час, ніж коли ти там, скажімо, нап'єшся і, і, і ти не знаєш, що ти робив вчора. От, ну, це радикально змінилося, дуже до, по всіх напрямках. Я кажу, від роботи до відпочинку. От ми більше, ми і так дуже гарно сім'я. Я, я взагалі сімейна людина, і ми дуже е, так люб, любили подорожувати, і подорожували з дружиною, потім діти появилися, з дітьми подорожували. Е, значить, ми, ми з дружиною, ми дуже ми, ми, ми любимо подорожувати. От. Сім'я, зовсім інакше відносини в сім'ї, до дітей. Це, значить, ну, взагалі, це зовсім інакше життя. Це, це так, як то, знаєте, стакан перекинув з одного, з одної сторони, перекинув зовсім в другу сторону. Це любов, це повага, це, ну, взагалі, хоча багато, звичайно, і, і багато трудностей, і, і нюанси різні, тому що не все гладко, і це життя.
Ну, це життя, так. І ми можемо і порадити іншим, що коли ти дозволяєш Богові вплинути на твоє життя, коли ти кажеш: Ісус, стань моїм царем, і Він, значить, і тіло, і душу, і дух, все повністю зціляє, дає туди любов свою, і людина по-інакшому являється вже на цій землі, що для сім'ї, що для всіх, хто навкруги, і появляється світло всередині нас.
Ну, змінюється взагалі світогляд людини. Він, він перевертається в зовсім іншу сторону.
Світогляд повністю.
У тебе інші принципи, у тебе інші цілі, у тебе інші пріоритети.